Андрій Кузьмін. Зараз атака команди Самбір. Коваль. 1-0! 1-0. Класно вибігають зараз в атаку. Коваль віддає вчасну передачу на Степана Кунтого. Степан Кунтий. Юрків. Тут Дубан вже на місці. Свою роботу він виконав прекрасно. Ось такий початок дуже люблять, звичайно ж, болівальники. 1-1. Отак. Відповідає Бандерштадт. Передача Грабовський. Гол Богдан Семеряк. Сподіваємося, що повернеться вже і на майданчики. Гол! 2-1! 2-1. Класний зараз <clears throat> удар. Кунтий, можливо, Степан підозрює, так? Гол! Ще один! Бандерштадт розвиває, розриває просто. 3-1. Дубан. І вибиває на Семеряк, м'яча зупиняє, пробиває! Відсутність. Давайте речі називати своїми іменами. Явірський. Тож, друзі, повертаємося ми на Боско Арену. Тап Дубан, номер перший. Юрій Падук без номера. Семеряк Богдан, восьмий. Ямборко Назарій Любомир, сьомий. Небезпечно пробиває Юрків. З найважливіших плюсів у воротарській грі. Відіграватися. Вони програють зараз два голи. Сьогодні дуже ще один. Другий дотик. Явірський! Ну, от Самбір, звичайно, сьогодні важко їм, важко їм. Бандерштадт. Ой-ой-ой, який се року. Автогол року. Найсмішніший гол там війде в огляди! А у нас тим часом 3-2. Коваль! Коваль замикає цей простріл і 3-2 рахунок стає.
Також Назар Уваров Дубана підтримує. Спостерігаю таку тенденцію, що часто вже жінки приходять на поєдинки, підтримують чоловіків, тобто є вже та комунікація. Вона поруч Космік, швидке вибігання, це шанс для Самбора, але подивіться, як Ямборко грає. Ямборко перед воротами, Явірський! Сейв! Дуже цікаві будуть оці 2:44. Вони стануть своєрідним апогеєм цієї зустрічі. Явірський!